18 листопада внаслідок ракетної атаки Російської Федерації 19 постраждалим була надана кваліфікована медична допомога на базі комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер 1 Одеської міської ради». А саме, 7 постраждалих отримали амбулаторну медичну допомогу, 10 осіб було госпіталізовано в наш стаціонар та 2 особи були переведені в інші стаціонари, а саме в обласну клінічну лікарню та інститут Філатова. Усім постраждалим зараз вони знаходяться під особистим контролем наших завідуючих відділень та лікарів. Усім надається цілодобовий нагляд, медична допомога кваліфікованим персоналом, та усі вони знаходяться максимум середньої ступеню важкості. Діагнози, які це акубаротравма, мінно-вибухова травма та різані рани та осколкові поранення обличчя, голови, спини, верхніх та нижніх кінцівок. Постраждалі госпіталізовані у три профіля відділення – це отоларингологічне відділення, це хірургічне відділення та відділення хірургії травм.
А ось ці травми, про які ви казали, це все ж таки переважно уламки скла, чи це прямо якісь заліза, щось таке? Чи це легкі?
100% не можу вам казати, але більше це уламки скла. Проникаючих ран не було, це тільки поверхові.
І який вік постраждалих приблизний? Який вік постраждалих, хто там молоді чи більш похилого віку?
Ну, більше молодих. Похилого віку майже немає. Ця оперативна медична допомога вже надана в повному обсязі. Зараз йдеться медикаментозна терапія, та якщо буде потрібно додаткове оперативне лікування, то наші спеціалісти все зроблять.